Готуємо картоплю з куркою в сметано-часниковому соусі. У кастрюлю або глибоку пательню наливаємо олію. Смажимо сім-вісім очищених, нарізаних доволі крупними шматками картоплю. Обсмажуємо на сильному вогні до легкої золотавої скоринки. Викладаємо картоплю на тарілку. Сюди ж викладаємо смажитися курку. У мене одна чверть. Одна нарізана цибулина. Обсмажуємо. Коли цибуля стала злегка золотавою, додаємо сто-сто п'ятдесят грамів сметани, три-чотири зубчики часнику. Викладаємо назад картоплю, сіль, копчена паприка, чорний перець, прованські трави. Перемішуємо, накриваємо, тушкуємо десять-п'ятнадцять хвилин до м'якості картоплі. В кінці додам зелень. У мене заморожена петрушка. Ось і все. Ситна, смачна і ароматна картопелька до вашої вечері готова. Продукти, як завжди, прості і доступні. Приготування займає тридцять хвилин. Це дуже смачно. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!